Господи, я знаю, що Ти єдиний мій помічник у цій складній ситуації, яку я переживаю. Я віддаюсь в Твої руки і прошу, щоб Ти простив всі мої гріхи та позбавив мене від всякого прокляття. Я прошу, щоб Ти був сьогодні і назавжди моїм Господом та Спасителем. Я знаю, що коли свої очі я зводжу на небеса, то звідти прийде мені допомога. Я вірю, що мені допомога від Тебе, бо Ти вчинив небо і землю, і для Тебе немає нічого неможливого. Ти не даси захитатись нозі моїй, не здрімає мій сторож, оце не дрімає й не спить мій сторож. Господь то мій сторож, Господь моя тінь при правиці моїй. Удень сонце не вдарить мене, ані місяць вночі. Господь стерегтиме мене від усякого зла, стерегтиме він душу мою. Господь стерегтиме мій вихід та вхід відтепер аж навіки. Я за це славлю Тебе, мій Бог, і надзвичайно дякую в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розсіяний розум мій збери, Господи, і застигле серце моє очисти, як Петру, дай покаяння, як митареві взивання, як блудниці сльози, щоб голосно взивати до Тебе, Боже, спаси мене, бо Ти єдиний і чоловіколюбний. Амінь. Всемогучий Боже, час Твоєї слави настав, змилосердися наді мною і позбав мене великого нещастя. На Тебе покладаю мої надії, бо сам я є немічним. Допоможи мені, Боже, і визволи мене від страху. Господи, помилуй мене. Амінь. Господи милосердний, Ти створив чоловіка, щоб душею і тілом прославляв Тебе і вірно Тобі служив. Ти вчинив моє тіло храмом Святого Духа і освячуєш мене кожного разу, коли в пресвятій тайні Євхаристії я приймаю найсвятіше тіло і кров Твого єдинородного Сина Ісуса Христа.
Дай мені, Господи, силу, щоб я міг мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої низькі пристрасті й пожадання. Зачини двері мого серця перед жадністю земної слави і дочасного майна. Не дай доступити до мене ненависті і заздрощам. Віджени від мене гріховні думки і пожадання, та дай мені силу подолати їх. Дозволь, щоб я через щоденні перемоги віддав усі мої сили, душі і тіла Тобі на служіння. Укріпи, Господи, Твоєю милістю мою слабку людську природу. Допоможи мені, щоб я зараз більше освячував себе, а колись у майбутньому житті прийми мене до Твоєї небесної слави разом з усіма святими і тими, що вірно служили Тобі. Згадай, пречиста Діво Маріє і Мати моя небесна, що я віддався Тобі в опіку і Тобі хочу належати. Рятуй і підтримай мене під час моїх спокус. Амінь. Боже мій, з цілого серця шкодую за всі мої гріхи і твердо постановляю вже ніколи більше не грішити, бо ними, Боже, я зневажив Твою безконечну велич і батьківську любов, завдав смерть Твоєму Синові Ісусові, та через них я втратив небо, а заслужив на пекло. Боже, прости мені мої гріхи та будь милостивим до мене. Господи святий, Отче всемогутній, предвічний Боже, від якого походить всякий дар і всяке добро, дякую Тобі за всі Твої добродійства, яких так багато подарував Ти мені, грішному і недостойному, та сердечно молюся до Тебе, так як тепер Ти милостиво вислухав мої молитви і виявив до мене свою доброту, так і назавжди виконуй мої добрі прохання і виявляй через мене велику милість Твою, бо Ти щедрий і чоловіколюбний Бог є, і я Тобі славу воссилаю, Отцю і Сину, і Святому Духові, сьогодні і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.